Вперше у світі воїни ГУР ударом з морського дрона «Магура» знищили ворожий бойовий літак Су тридцять. Побільше б таких новин. Його орієнтовна вартість становить близько п'ятдесяти мільйонів доларів. Молодці. Наші бойові успіхи надалі по знищенню отаких важливих об'єктів на болотах. Однозначно з вами почуємо, причому наступний місяць-два про е, такі самі або схожі, або навіть кращі <clears throat> перемоги на цьому полі бою. Е, також зараз, е, якщо казати про сили оборони, то деякі організації, такі як ГУР або Ес Бе У, вони більше працюють на запобігання. Тобто ми про це не знаємо, ми це з вами не бачимо і не чуємо про це. Але, повірте, там робота йде серйозно. Поїхали далі. Україна готова до перемир'я з сьомого травня, але на тридцять днів, заявив Зеленський. Чи укладуть перемир'я на тридцять днів? Ну, там сьомого травня, припустимо. Хм. Е, ну, сьомого, да, сьомого, там, по, по дев'яте, по п'ятнадцяте не питання, але чи буде воно дотримане? Є сигнали, що після припинення вогню ми з росіянами можемо залишитися сам на сам, заявив Зеленський. Припинення вогню, як це повпливає на нас з вами?
Припинення вогню їм потрібно для того, ну, для передишки це зрозуміло, а для того, щоб нас осліпити. Я отут не дуже розумію, як це перекласти на мову війни. Хто розуміє, при чому тут перемир'я, і вони хочуть його використати, щоб нас осліпити. Знаєте, в прямому сенсі чи в переносному. Напишіть, будь ласка, що ви з цього приводу думаєте, може ви розумієте, про що мова. А, чи вдасться їм це зробити? Так, але вже пізно. Ну, типу, е- нас осліпили, але це вже їм не допомогло. Ну, то й добре. Держдеп С Ш А схвалив пакет з навчання та підтримки еф шістнадцять для України на суму триста десять кома п'ять мільйонів доларів. Так, чи отримаємо ми по факту оту підтримку по еф шістнадцять? Ні, ну схвалити можна, а так, щоб ми цим скористалися з вами, це прям не скоро. Штати підготували нові санкції проти Рашки, щоб посилити тиск під час мирних переговорів. Вони чекають на схвалення Трампа. Штати і посилення санкцій в бік болот. Чи буде так? Буде так, як ми і бачили. Не хочуть Штати категорично ставити питання щодо рашистів. І не будуть вони це ставити, вони будуть робити якісь обхідні шляхи, якісь поблажки, ну от щось таке, знаєте, дуже обтікаєме, дуже-дуже таке зміїне. Але потім Трапляється щось прям кричуще, вопіюще. І вони згадають все. І старі борги, і якісь історичні, я не знаю, там претензії. І попросять просто не то, що ікс два, а ну, просто сверх того, що може запропонувати та недодержава. Блекаути в Європі можуть повторитися, все тому, що енергосистема не справляється із різким зростанням зеленої енергії. Звучить як чушь. Так, блекаути в Європі. Чи будуть вони системними, чи повторяться вони? Да, однозначно точно. Причому вони за собою понесуть великі проблеми з теплом та водою, оці блекаути. І також Європу чекає історія з, знову ж таки, з водою. Повінь, не повінь. Ну, от щось таке. Найближчі плани ворога. Найближчі плани ворога. Не допустити об'єднання. Причому це навіть не про нас, а про наших союзників. Не допус... зірвати якийсь з'їзд дуже важливий, як, якесь, якусь подію, не знаю, тобто об'єднання, да? Це зірвати, це найближчі плани. Причому зірвати чим? Дати людям, перевести їх увагу, дати, зайняти їм, їх чимось іншим, неважливо зробити важливим, якусь фігню поставити на перше місце, роздути, це щось подібне до коронавірусу, тобто переключити увагу. Дякую. Прем'єр-міністр Пакистану скликає термінове засідання національного командування країни, відповідального за ядерну зброю. <clears throat> Загроза ядерної війни або застосування ядерної зброї. Так, ну новини не дуже, дивіться. До дві тисячі двадцять дев'ятого року, плюс-мінус. Як мінімум дві країни, як мінімум у двох різних країнах, на різних кінцях світу, так чи інакше ядерна зброя буде застосована. Нехай це не буде пророцтвом, а нехай це просто буде попередженням. І нехай таке не збувається. Німеччина засекречує військову допомогу Україні. Давно пора. Уряд Фрідріха Мерца вирішив більше не публікувати дані про передані Україні системи озброєння. Таке рішення пояснюють необхідністю зберігати військову таємницю в умовах війни. Що саме зараз вони до цього додумалися? Так. Засекречена військова допомога від Німеччини. <clears throat> З одного боку, це дуже така цікава історія, бо наші вороги не дізнаються, хто і чим нам допомагає. Не одна Німеччина засекретила свої поставки. В мене взагалі таке враження, що більшість наших партнерів, вони, ну, не дуже сильно прям на, на широкий загал публікували, розказували, що, як і коли. Тобто більшість допомагали саме таємно, секретно. Тут про що далі буде? Друга сторона медалі. А як країни дізнаються, наші партнери, хто скільки допомагає, чого у нас не вистачає і хто який вклад вносить в нашу перемогу і в допомогу нам. Отут незрозуміло буде. <clears throat> Британія та Штати посилять військову допомогу Україні, якщо бункерний відмовиться припинити вогонь, заявив Стармер. <clears throat> Британія допомога нам. Штати допомога нам.
Цікаво, дві країни, від яких не може бути одночасна допомога і прям рівна допомога, рівними частинами. Коли допомога буде великою кількістю йти до нас з Британії, зі Штатів, ми не будемо отримувати. Так само і навпаки. Зараз нам буде допомагати Британія, а потім включаться Штати, причому дуже класно включаться. І ми з вами не перший раз вже це бачимо. <clears throat> Що б вони там не казали, щоб вони там не співали про припинення допомоги і ще щось, нікуди вони не дінуться. Припинення вогню щонайменше на тридцять днів. З дванадцятого травня припинення вогню. З чотирнадцятого по вісімнадцяте і припинення, ну, може, сім-дев'ять, ну, що це, годин, ну, максимум днів. Але цього буде достатньо для наступного кроку. Ми з вами тільки вчора або позавчора бачили, що рашистам дуже сильно зараз потрібно викрутитися. У них ситуація, м'яко кажучи, не дуже. І вони будуть йти самі і на переговори, і вони все зроблять так, наче це, ну, вони так вирішили. І на припинення вогню підписатися. Ніхіра воно не буде дотримуватися, ну це вже інша історія. І вони самі, типа, за мир, і, ну, ніхто ні на кого не нападав, то така, знаєте, недорозуміння, случайність, випадковість. <clears throat> Якщо Р Ф не погодиться, новий пакет санкцій уже готовий. Разом із Штатами спілкуватимемося і готуватимемося, заявив Макрон. сто гривень донат, дякую, молодці. Назбираємо ще трошки і завтра вже щось купимо для наших бійців. Так, санкції.